Друзі, всім привіт і вітаю вас, що ви зараз дивитеся це відео. Сьогодні будемо проходити завдання в Варкрафті. Називається завдання Путаница в джунглях. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту і бачимо, нам потрібно бігти в кратер Унгора. Друзі, ось тут нам потрібно роздобути буде ітем предмет. Коли буду на місці, я вам покажу, який предмет, і це, друзі, ще не все. Давайте роздобудемо для на початку це ітем предмет. Е- і потім ми вже поговоримо про другий ітем предмет, який можна буде придбати на аукціоні. Це додатковий ітем предмет, який нам потрібний для цього буде завдання. Е, Друзі, хотів ще вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, біжимо зараз ось сюди, ось в це місце, де я вам показую, і потім ми спустимося в кратер з того місця. Так що давайте біжимо поки до того місця, а там вже я далі продовжу. Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, знаходжуся тут, де я вам показував. І от є в нас, виходить, дорога вниз, це веде нас в, е, боже, як він, е, в кратер Унгора, друзі. Біжимо вниз самий. Так, от ми попали в кратер вже цей, зайшли на цю локацію. Так, і нам, як бачите, нам потрібно от цю сіру зону попасти. Попробую спуститися скоріше, щоб довго не вибігати.
Не достает визор. Это было бы воровством.
Так, от ми, в принципі, добігли до цього сірої зони. Получається, нам потрібно вибити
Очень далеко.
е, з, з цих монстрів, з цих пауків, будемо так казати, е, ітем предмет.
Это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, от ми залутали цей ітем предмет. Також нам додатково потрібно буде п'ять ітем предметів е, земля Унгоро. Друзі, цю землю можна буде роздобути в, е, в кратері самому. По всій локації вона випадає з монстрів. Та можна її буде лутати, типу, на та як е, збор травничества, збір там камня на картах. Також є такі, е, як там правильно казати, горбки, де е, можна на цій карті роздобути їх. Ну, також можна купити, друзі, на аукціоні ці ітем предмети, які вони продаються на аукціоні. Якщо у вас є час е, побігати, повибивати ітем предмети, ці, які нам потрібно, земля Унгоро, то ви можете вибити з монстрів.
Не сейчас. Это заклинание еще не
Якщо у вас ось там е, є, немає часу і ви хочете як поскоріше це виконати завдання, то ви можете купити на аукціоні, друзі.
Я пока не могу использовать. Надо подождать.
Хотілося б десь вам показати це місце, де можна роздобути
Я пока не могу прочитать это заклинание.
ці ітем предмети. Ну, щось я їх не бачу. Поки не бачу.
Не сейчас. Это заклинание еще не готово.
От ще, ще дві землі нам вистач... ну, потрібно роздобути і все. Е, друзі, давайте, коротше, так. Я вам показав, що вони ще з монстрів падають, та можна купити на аукціоні. Давайте дві штучки тоді докупимо на аукціоні. І вже далі продовжимо. Так, все, давайте вже зустрінемось, коли я буду е, біля аукціона в Прибамбаски. Друзі, біжимо на аукціон. І зараз на аукціоні я хотів би вам показати, який нам потрібен ітем предмет для цього завдання. Друзі, пишемо земля, нажимаємо Enter і шукаємо земля Унгоро. Ось така земля, друзі. Беремо п'ять штук, чи скільки вам не, не вистачає до завдання. Я поки е, набивав, е, ну, охотився в, крат, е, в кратері Унгоро. Я роздобув сім штук, тобто дві штуки я вже можу навіть і продати на аукціоні. Все, друзі, біжимо тоді здавати завдання. <coughs> Так, біжимо до того алхіміка, в якого ми брали завдання. Він десь ось тут знаходиться. Так, от він нас очікує. Друзі, розмовляємо з ним, віддаємо ітем предмети, які ми роздобули, і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.